Ну що ж, друзі, я вже почав підготовку нової серії кар'єри за президента. Вже планував її вам показувати в четвер, але Sports Interactive не відпускає. Вони продовжують давати нам нову інформацію щодо Football Manager двадцять шість, і я не міг не записати цей відос, тому що нам показали, нарешті, показали досить детально інтерфейс, те, в що ми будемо грати весь наступний рік. А інтерфейс – це важливіше в такій грі, як еф ем двадцять шість, аніж будь-які там три де матчі. Тому зараз будемо дивитися, що ж на нас чекає. Отже, що вони нам пишуть? В мене вже відкрито паралельно чарівний перекладач. Незалежно від того, з якою технологією ви вза-, взаємодієте, користувальницький інтерфейс має вирішальне значення для якості вашого досвіду. Ну, це база, панове. Чим чіткіше компонування екрана, тим легше вам знайти та взаємодіяти з тим, що вам потрібно. Погоджуюсь. І особливо це актуально в такій грі, як Football Manager. Кожна зміна складу, переговори про трансфер, драматичні події в роздягальні формують ваш сезон, а користувацький інтерфейс – це саме те місце, де ви все це реалізуєте. У Football Manager двадцять шість це вони нам вже починають обіцяти. Зараз ми відразу ж подивимося, що там у відосі. У Football Manager двадцять шість, кажуть вони, ви з першого дня відчуєте повністю оновлений інтерфейс. Наша нова візуальна ідентичність пропонує, е, більш інтуїтивний спосіб, інтуїція, досліджувати та визначати кожен елемент життя в тренерській ложі. Давайте заглибимося в деталі. Поїхали. Далі тут багато тексту, я весь цей текст читати вам не буду, але якщо коротко, так швиденько, вони кажуть про те, що ось цей оновлений інтерфейс – це результат абсолютно чіткого бачення їхніх там дизайнерів, а, відгуків спільноти, ось так, та даних про те, що саме ми використовували в минулому еф емі. Ну ось це насправді звучить дуже перспективно, тому що вони ж давали таку дату, це було ще десь рік тому, здається, я про це казав у відосах, що деякі панелі, там детальна поглиблена статистика, що її, е, їх ці панелі відкривають десь півтора відсотка користувачів гри. Все на цьому. Напевно, максимально логічно це просто взяти те, що люди дійсно постійно відкривають, і максимально це покращити. І прибрати решту. Ну, далі вони тут кажуть про принципи, які вони використовували, ефективність. Е, перший принцип, щоб зробити інформацію доступною для нас, пришвидшити навігацію в грі. Ну, ось це цікаво, і це дуже важливо в такій грі, як Football Manager, щоб навігація була інтуїтивною. Дуже цікаво, чи вдалося все ж таки їм це зробити. Якщо так, це буде просто топ. Ну так, щоб пришвидшити навігацію та зменшити кількість натискання кнопок. Ось це цікаво.
Другий принцип, щоб гра залишалася Football Manager все ж таки, і це теж неймовірно важливо, щоб ми не отримали якийсь мобільний додаток, де буде просто одна кнопка далі або грати матч, і все на цьому. Звісно, можна все зробити дуже елементарно просто, але ми все ж таки хочемо трохи понатискати певні таблиці. Ну і все. Далі вони кажуть, що вони хотіли створити саме такий інтуїтивний та ефективний екран, щоб все було зрозуміло, куди там натискати, і ми відразу отримували всю інформацію. Ще одним завданням було створення спільної основної системи інтерфейсу користувача для всіх наших ігор на базі Unity. Ось так. І, до речі, щодо цього, я читав ваші коментарі ще раніше, і ви писали, я про це нічого не знаю, але ви писали, що у вас є побоювання щодо цього. Ось ця їхня мета – створити спільну основу системи інтерфейсу для інших ігор на базі Unity, що ось тут у вас є певні побоювання стосовно різних платформ, розумієте? Щоб забезпечити вам найкращий досвід, незалежно від платформи, де ви граєте. Ну що ж, ви готові? Я зараз буду натискати на паузу. Тут е, майже чотири хвилини відос. Ми будемо з вами дивитися, які там є таблиці та аналізувати. еф ем двадцять шість, поїхали. Так. Ми змінюємо гру, Unity, ну це все зрозуміло. І ось тут нам вже відразу показують, ну зараз, я вже трохи там подивився, так, щоб зрозуміти, що нам показують. Послухав, що він там каже, там людина каже англійською мовою, я вам зараз буду дублювати. Стовідсотковий максимальна точність перекладу, стовідсотковий переклад на українську. Ну, показуйте вже. Ось, ось, починається, починається наш інтерфейс. Подивіться. Ось так це тепер виглядатиме. Ось ті картки, про які вони писали. Ліворуч ми будемо бачити всі повідомлення. Це саме те вікно, де ми можемо проводити багато часу в еф ем, так? Тут наші новини, ось вони вже, розумієте, перші секунди відосу вони вже тут показують, що травма в якогось футболіста, дають відразу натяк, що еф ем буде залишатися еф емом. Далі, тут ми бачимо всі новини. Прем'єр-ліга, команда тижня, і я так розумію, сюди можна буде, наприклад, натискати, або воно просто буде змінюватися. Далі, звіт про команду, Манчестер Юнайтед, їхня поточна форма, їхній загальний перформанс бачимо. Далі, розклад матчів. Це те, що в нас буде або вже було так до цього. Далі, календар. І ось тут наші тренування, наш матч. І це все в одній ось цій панелі. Потім праворуч, і ось, ось це мені подобається найбільше. Ось ця частина, тобто матчі ось тут ми бачимо Тоттенхем, Евертон, Манчестер Юнайтед, рахунок і далі таблиця. Ліверпуль, Манчестер Сіті. Мені подобається, як, який вигляд має ось ця таблиця. Ну і потім, звісно, можемо звернути увагу ось тут вгорі. Зараз вони ще це детально будуть показувати, але можна детально натискати повідомлення, календар, новини. Я так розумію, це саме всі ті панелі, які ми зараз бачимо перед нами на цьому першому основному екрані. Дивимося далі. Вони зараз будуть натискати і показувати нам.
Ну, це виглядає зараз красиво. Не знаю. Можливо, серед вас є скептики, поки що мені це подобається. Так. Так, добре. Це ми зрозуміли. Показуйте, показуйте нам далі. Ось, ось. Вони показують ці панелі. Е, тут в нас, по-перше, я так розумію, це дублювання першого екрану нашого, начебто. А ось це вже більш глобальні панелі. Цікаво було б дійсно подивитися зараз кожну з них, але, здається, в цьому відосі кожну показувати не будуть. Я повністю не дивився відос. Склад, рекрутмент, день матчу, клуб і кар'єра. Ну, поїхали. Натискають на... Що? Ну, ось зараз вони показують. А там блюр, я там нічого не бачу, паскуде. Покажіть детально, дуже вже хочеться побачити. Recruitment. І далі, бачите, ви натискаєте recruitment, і тут міні-панелі, знову ж таки, датабаза, recommendations, recruitment, overview. Ну, добре, добре. Ну, красиво, скажіть. І подивіться, натискаєте портал, все перед вами, розклад, склад. Натискаєте склад. Так, так, так. Цікаво, покажіть зараз детально, цікаво проаналізувати, що там за панелі, коли ви натискаєте склад. Дивимося. Так, перша команда, тренування, медицина, атмосфера, відгуки щодо складу, міжнародна панель, дисципліна, молодіжка, обіцянки, ціль, номери, реєстрація, оренди. Мені подобається, як це виглядає. Я, я ось просто хочу натиснути на кожну з цих панелей і подивитися атмосфера, дисципліна. Не знаю, як це виглядатиме, коли ти натискаєш, але натиснути хочеться. Так, далі зараз Match Day. І подивіться, скільки тут таблиць. Тобто, начебто вони не прибирають, не забирають в нас, не, вони не зробили все максимально простим, начебто. Тому що, подивіться, тут можна натискати та дивитися. Overview, матч, тактика, пенальті. Цікаво, що там буде пенальті, Match Day. Інструкції опозиції. Можливо, там ви обираєте, хто пробиватиме пенальті. Дата, турніри, розклад, таблиця ліги. Ну, краса. Тут все, що пов'язане саме з матчем. Так, натискають Data Hub. Ну, ось, здається, що там будуть ті панелі, те, про що вони писали, деякі панелі, які майже ніхто не дивиться, не знаю, але, можливо, це теж буде цікаво зроблено. Портал. Повертаємося в наш портал. Добре. Що вони ще нам покажуть? Як я вже хочу пограти в цю гру. Я ще там побачив, вони зараз будуть показувати, я десь половину відосу бачив, що ось все це ви можете підлаштовувати під себе. Тобто вони, по суті, дають нам те... Кайф. Кайф. Вони, по суті, дають нам те, що ми робили, коли встановлювали е, різні скіни. Нарешті, нарешті. еф ем двадцять шість. Треба було дожити до двадцять шостого року майже, щоб е, скористатися цим. Статистика перед вами.
Так, бачите, вони натискають, і це змінюється. Ван Геке, тобто новини, і це... А, це виглядає красиво. Ну, мені подобається. Мені подобається. І там ось, ось зараз вони будуть показувати bookmarks. Так, ось це те, де ви можете все підлаштовувати під себе. Подивіться, ви можете це все обирати, як вам зручно. Фантастика. Натискаєте, обираєте, під себе все підлаштовуєте, бачите. Хочете дату, Data Hub у вас. І це ваші, е, ну, як це назвати українською, я навіть не знаю, але ви зрозуміли. Стоп, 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 нам показують склад. Так, уважно. Перша команда, бачимо склад. Ну, це трохи схоже на те, що ми мали в еф ем двадцять чотири, наприклад, я думаю. Але в будь-якому разі все одно подобається. Мені подобається. Тут ми бачимо ліворуч позицію, голкіпер, захисники. Ну, можливо, ось ця панель, це моя думка, це просто мій смак. Ось це мені подобається, можливо, трохи менше, але не знаю. А решта це в нас кондиції різноманітні, настрій, задоволеність, форма, матчі, голи і так далі. Ну і знову ж таки бачимо, що ось ці панелі, вони залишаються без змін. Тобто я так розумію, в нас тут є фільтр, е, тут можна буде все підлаштувати під себе. Додати е, ось тут таблиці, я переконаний. Тобто тут все можна підлаштувати буде, це нормально. Так, натискаємо зараз, заходимо, бачимо Мітому, профіль Мітоми. Теж приємно виглядають ці атрибути, всі панелі. А можна буде ось тут десь обрати і собі е, увімкнути восьмикутник. Я просто дуже звик грати з восьмикутниками. Я люблю слідкувати за розмірами. Ну, це, це, це мій, не знаю, не знаю, це моя голова така. Я люблю слідкувати, як воно візуально зростає, ось цей восьмикутник. Для мене це окремий кайф еф ему. Бачити атрибути, але паралельно мати восьмикутник. Я сподіваюся, що він тут десь буде, і це можна буде обрати. Дивимося його позиції, так, так, так. Фітнес, ну все, що нам треба. Все, що нам треба на цій першій панелі. Тут в нас пошук. Так, прописуємо Брайтон. Як виглядає пошук? Брайтон – це команда. Далі е, персони, повідомлення. Красиво, я не знаю. Ну хіба це не красиво? Брентфорд. Так, бачимо Брентфорд і нам показує повідомлення. Далі тренування. Ви можете так прописати і все знайти в пошуку, здається. Натискаємо сюди. Цікаво, як же в це вже хочеться пограти, слухайте. Склад. Угу. Багато тексту. На, нащо нам багато тексту?
Тут, я так розумію, це звіт, можливо, якийсь. Добре, і ось повертаємося на основну сторінку. Календар наш. Угу. Матчі. Що я можу сказати? Мені подобається все. В принципі, більше навіть нічого не хочу додатково казати, щось там детально розглядати, тому що, по-перше, ми ще не все бачили. По-друге, по-друге, та мені просто подобається. Можна там зараз знайти щось, якісь недоліки, можливо. Можливо, але це виглядає значно краще, як на мене. Ну так, вони там далі пишуть саме ось про ці тайли. Перекладач каже, це плитка, ну але це <laughs> звучить досить дивно. Будемо називати це тайли. А, що весь інтерфейс, він складається саме з цих тайлів. Ми натискаємо, можемо, можемо натиснути на кожен цей тайл, розумієте? Тобто це все має бути так автоматично, красиво працювати, все інтерактивно. І потім при натисканні відкривається картка вже з детальною інформацією. Як вони кажуть, що ця нова система, вона зрозуміла, доступна і що вона полегшує занурення в усі ключові деталі гри. І це теж означає, що ми фактично отримуємо навіть більше контекстних даних про гру, аніж раніше, в попередніх версіях. Ну ось те, що вони далі пишуть, що вони бачили за статистикою, що найбільше часу ми проводимо саме в панелі вхідні повідомлення в еф ем, а не домашня сторінка. І саме тому вони вирішили з погляду дизайну, що їм треба об'єднати е, вхідні повідомлення та домашню сторінку, щоб в нас дійсно тепер була саме домашня сторінка, і вона була в нас комфортною, і ми саме знаходилися в домашній сторінці, а не просто е, в повідомленнях вхідні. Також вони сказали, що вони вдосконалили систему вхідних повідомлень. Тепер тут будуть фільтри, де ми зможемо обирати найважливіші повідомлення, менш важливі повідомлення і так далі. Далі вони пояснюють саме про цю панель пошуку, і ось те, що я помітив у відосі, що раніше в пошуку ми могли знайти лише якусь команду або гравця. Тепер в пошуку ми можемо знайти просто все, що є в цій грі. Це тепер дійсно пошук, і це дуже зручно, на мою думку. І ось що це таке нам показали у відосі, я зрозумів, це еф ем-педія. Вони додали еф ем-педію, де е, є просто глосарій, посібник користувача, і там можна знайти будь-яку інформацію, питання щодо фінансового ферплею, довіри правління, щодо тактичних змін і так далі. Ну і ось саме про ці bookmarks перекладач нагадав, що це закладки, перекладається як закладки. Тепер ви можете робити власні закладки, і це, до речі, засуджую, і це буде е, зручно, і це буде зручно, комфортно покращувати ваш досвід.
І мені це дуже подобається. Дуже подобається ось як це виглядає. Бачимо ще ось тут на скріншоті, і потім такі маленькі символи. І це дійсно нагадує те, що ми могли отримати лише в якихось там кастомних скінах, які ми встановлювали додатково. Ну що ж, друзі, ось такі справи. еф ем двадцять шість вже дійсно тут. Ми вже отримали дату виходу цієї гри четверте листопада. Нам залишилося почекати буквально, по суті, два місяці. І ми будемо грати вже в ось цю гру. Ну і вартість в Стімі – це приблизно дві тисячі триста гривень. Мою думку ви почули. Я розумію, що там знову можуть бути в коментарях скептики, які напишуть, що це некрасиво, неприємно, взагалі куди, що це. Моя реакція: тут все сподобалося. Я думаю, що в це буде комфортно грати. Я сподіваюся, я вже дуже хочу все це проклацати, спробувати. І дійсно сподіваюся, що мені сподобається. І головне, щоб в мене був восьмикутник. Для мене це окрема насолода слідкувати, як змінюється восьмикутник моїх футболістів. Розумієте, друзі? Ось так. Пишіть в коментарях, як вам, які ваші думки. Ось вже тепер під минулим відосом ви писали, кому взагалі не байдуже, який там буде три де. Це гра про таблиці. Ось, вже ми отримали таблиці. Тепер пишіть, що ви думаєте зараз, коли ми вже можемо собі чітко уявити, який продукт ми отримаємо, що в нас буде в три де, які в нас будуть таблиці в інтерфейсі, чи будете ви купувати цю гру, чи сподобалося вам те, що ви бачите. А якщо щось не сподобалося, можете написати конкретно що. Мені буде цікаво почитати, тому що я не звернув на це уваги, можливо, я не знайшов, що тут може настільки не сподобатися. Ну і, звісно ж, обов'язково в понеділок буде наступна серія кар'єри за президента. Все буде. Не забувайте, будь ласка, натиснути на кнопку підписки на цей канал, якщо ви регулярно дивитеся ці відоси. Дуже вам дякую за перегляд і, звісно, мирного неба нам всім над головою.